Так, друзі, ще раз доброго дня. Громадська організація Доста, Вінницький осередок, Мазур Юля. Розказую вам цікаві новини, які відбуваються в Україні під час війни неоголошеної. Я думаю, що всі наші підприємці пам'ятають таке прізвище, як Гетьманцев, Данило Гетьманцев, так, якого ось недавно зовсім внесли в базу миротворця. Він знайомий дуже добре нашим підприємцям, тому що саме він запроваджує ті всі нові дурнуваті реформи з касовими, з усім остальним. Значить, внесли його в базу «Миротворець». Голову Комітету Верховної Ради України з питань фінансів, податкової та митної політики Данила Гетьманцева внесли в базу «Миротворець». Його звинувачують в руйнуванні економіки та ослабленні обороноздатності країни. Тривалий час він був помічником зрадника батьківщини і агента російських спецслужб Сівковича Володимира Леонідовича. Брав участь в актах гуманітарної агресії проти України, йдеться на сайті. У «Миротворці» зазначили, що Гетьманцева занесли до бази за дії, спрямовані на дестабілізацію, руйнування економіки, а також ослаблення обороноздатності держави. Нагадаємо, що журналісти Бігус.Інфо провели розслідування про голову Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Данила Гетьманцева. Вони наголошують, що політик обслуговує родинні компанії друга Віктора Януковича та колишнього очільника Укравтодору, які не сплачували податки. За їхніми словами, Гетьманцев також приховує родинні статки у Франції, а його мама мала бізнес в окупованому Криму після 2014 року. Також ми написали, що голову Держаудитслужби Аллу Басаєву включили до бази «Миротворець». Підставами для цього стали її дії, що нібито послаблювали економіку та оборонні можливості країни у період війни, а також можливе порушення прав українських виробників та бізнесменів. От на фоні оцього всього Служба безпеки України має чим зайнятися, має можливість перевірити діяльність депутатів, голов різних комітетів і усю іншу шушару, яка під час війни незаконно збагачується на грошах українців і проводить реформи, котрі послаблюють обороноздатність та економіку країни під час війни. Неоголошеної, ще раз кажу. Ну і вишенька на торті, як завжди. Кабмін готовий підвищити тарифи на газ та електрику. А я казала, що таке підвищення буде, бо повелися на те підвищення, котре було. Ну, все за нашої з вами мовчазної згоди. Якщо 100 людей на всю Україну каже, що чорне – це чорне, а решті через телемарафони розказують, що чорне – то біле, і вони ведуться, то так ми і живемо.
Значить, така ініціатива обговорюється в уряді в рамках наданих США пропозицій щодо лібералізації. Уряд готовий підвищувати тарифи на газ та електроенергію для населення, при цьому збільшуючи субсидії на оплату комуналки. Тобто, якщо у вас ваша плата за комунальні послуги перевищує 15% від вашого сім'ї, у нас, як завжди, все добре з підключенням, значить, якщо перевищує сукупна плата вашого сімейного доходу 15%, то тоді вам уряд надасть субсидію і продовжує вже через субсидію виводити кошти на закордонні рахунки, бо ми з вами писали запити і ми знаємо, що немає у нас державних компаній, бо коли воно називається національне, а дивишся потім, що там немає жодної частинки державної власності, то хрен там воно національне. Значить, читаю вам. Як передає портал «Коментарі», міністр соціальної політики Оксана Жолнович в ефірі загальнонаціонального телемарафону розповіла, що така ініціатива обговорюється в уряді в рамках наданих в США пропозицій щодо лібералізації ринку газу та електрики в Україні. Міністр зазначила, що суть реформи полягає в тому, щоб дати можливість компаніям підвищувати тарифи на електроенергію та надаючи субсидії громадянам, чиї платежі на комуналку перевищують 15% від заробітку. Ну, ми пам'ятаємо з вами такий документик про те, що сума за комуналку не має перевищувати 15. Фу, я з цим ефіром можна вмерти. Пам'ятаємо, що не має перевищувати 15% сукупного доходу сім'ї. Ну, якось так. Те, що вони там придумають собі підвищувати, я ще раз говорю про те, що якби українці були розумними людьми, то з початку повномасштабного вторгнення, 100% вже спочатку, бо до того ще могли думати, ще щось, а спочатку вже би перестали сплачувати. І за доставку газу, якої ми по факту не отримуємо, тому що якщо у людей газу взагалі немає, вони ним не користуються, а за трубу треба платити, то це вже розводняк. Такого розводняка немає ні в одної конторки. Скоро буде у нас поділено по електроенергії за доставку і за саму електроенергію. Ну, таке. Я думаю, що наші люди все ковтнуть.
Так, ми вже до цього готові, ми вже розробили цифровий інструмент, який із листопада повноцінно запрацює. З листопада повноцінно запрацює. Новий механізм дозволить автоматично сповіщати українців про право на субсидію. Наступного року на таку соціальну підтримку громадян планують виділити близько 50 мільярдів гривень. 50 мільярдів гривень виведуть за кордон руками наших законотворців. Прекрасно. Міністр висловила сподівання, що фінансування вистачить на те, щоб покрити всі запити та допомогти українцям з низьким доходом пройти опалювальний сезон та прогнозовані підвищення комунальних платежів. А якщо не вистачить, а у нас війна взагалі-то, то може і не вистачити, бо треба гроші на оборонку. Ну, якось так цікаво. Ще вам зачитаю. В Міненергетики спробували <clears throat> пояснити підвищення з 1 червня тарифів на електроенергію для побутових споживачів. Ну, стало 2,64, раніше була гривня 44. Якщо споживається більше, мовляв, це зовсім не для того, щоб збагатити фінансові показники українських енергетичних компаній, а виключно через те, що ті поставлені на межу виживання через руйнівні російські удари українською енергосистемою. Чи згодні з подібними твердженнями? Ну, от така от історія. Я вам скажу, що на відновлення електросистеми України було дуже велика кількість і денюжки, і ресурсів з країн-партнерів. І якимось дивним чином, єлі вони там бідні виживають, зарплати у них захмарні. Керує, наприклад, Вінниця обленерго, так і далі Григоришин, грошики йдуть в Росію, ну а тепер грошики будуть в Росію йти тільки руками нашої держави, наших можновладців і законотворців. Якось так, друзі. Хто не знає, що таке миротворець, що вам зачитаю, тому що якщо мені здається, що якщо людину в чомусь обвинувачують і мають неспростовні докази того і вносять її в базу миротворець, то СБУ повинна займатися такими людьми і досліджувати такі справи, і винних притягувати до відповідальності, а не залишати його на роботі керівника комітету і платити йому далі українські гроші. Значить, Центр «Миротворець» – це український сайт та громадська організація, яка публікує персональні дані людей, що вважаються авторами сайту ворогами України або дії яких мають ознаки злочинів проти національної безпеки України, миру, безпеки людини та міжнародного права. Тому Гетьманцев там дуже не випадково. І остальна шушера, яка теж там є, теж дуже не випадково. А ви, українці, думайте, чи платити їм податки, чи платити їм за газ, за світло, куди йдуть ваші гроші. Почитайте, будь ласка, вже цих відповідей в цьому інтернеті є, ну, вже просто стільки, що, я не знаю, це вже якомусь слові можна пояснити, куди воно що йде.
Ну, і не забувайте, 41 42 1 жовтня, 91 85 теж як новиночка така, да, для нас. Дуже багато всього робиться. І я пам'ятаю, коли була ця новомодня хвороба, поміняли міністра, прийшов Ляшко. Усі методи і засоби були спрямовані на оцю ширку. Було поставлено прям, ну, ціла така задача, що треба було всім, всім, всім це робити. А тепер при новому міністру оборони у нас посилюється мобілізація, а потім придумають щось друге. Ну, якось так, як завжди. Далі буде ГО Доста, разом сила, разом до перемоги. І хотілося б ще звернутися до керівника Національної поліції України Клименка. Скажіть, будь ласка, бо я щось оце сьогоднішнім днем не дуже розумію, в яких конюшнях проходять навчання працівники Національної поліції? Бо такими кіньми і лосями, як вони є, які не можуть дати відповіді на самі звичайні питання, навіть про той самий військовий стан, як він вводиться в державі, дати відповідь на питання про використання службового авто в особистих цілях для перевезення своїх дружбанів під сигаретку. Ну і багато питань по них є. То в яких конюшнях вони проходять те навчання і за що український народ платить їм денежку? І за що на сьогоднішній день під час війни вони отримують доплату в розмірі 30 тисяч гривень? На мою думку, це зовсім не заслужено. Далі буде ГО Доста, волю Павлові, разом сила і разом до перемоги.